Тут ми бачимо магнолію Black Tulip, так, яка ну, є розкішна за своєю формою квітки і за кольором я дуже люблю саме цей сорт магнолії. Її конкретно сім років. Значить, нічого спеціального я з нею не роблю, крім того, що, як ви бачите, от пострижена травичка і відразу мульчую цією травою, яка пострижена. Вона зверху собі присихає, а внизу, от бачите, вона ще навіть така тепленька, бо це буквально позавчора стриглося, вона собі вже починає перегнивати і, відповідно, дає поживу, поживу цій нашій розкішній магнолії. В мене все тут, знову ж таки, тут настільки закритий природній цикл, що все, в принципі, діє так, як в природі, скажімо так, як є якийсь там відпад, воно все під, зверху підсихає, робиться оцей замок сухий, і внизу якраз іде оце тепло, яке перегниває, і, відповідно, створює оцей корисний бактеріальний фон для того, щоб гарно розвивалася коренева система і живилася рослина через корінь. Також, чому я дуже люблю, ми зараз ще там в одному місці побачимо, підсаджувати рослини, причому так густо, підсаджувати дерева супутніми рослинами. В даному моменті в мене тут моя улюблена брунера, яка, до речі, приїхала з Харкова до мене. Я люблю збирати рослини з різних частин України, скажімо так, ну і з різних подорожей, скажімо так. Дуже класно вона себе поводить разом, тому що, по-перше, вона притіняє кореневу систему. Влітку коренева система не є перегріта в результаті. І, відповідно, мало того, що є мульча, яка втримує вологу, так ще й не перегрівається корінь, і, відповідно, відбувається комфортний температурний режим. І таким чином рослина себе комфортно почуває, якісний імунітет в рослини і не, не хапаються ніякі хвороби і шкідники і тому подібне. Тому, ну, це мною випробувано і воно дуже гарно е, собі працює. Потім оці квіточки, вони вже як зовсім від, е, відцвітуть, я їх зістригаю, і наростає гарно оця листкова маса, і собі така красива подушка внизу. Е, вже декоративну роль на себе бере оця брунера, бо вона така пістряво-листа, як ви бачите, а магнолія просто стоїть зелена. Ну і взагалі поєднання оцього голубенького кольору з тим бордовим мені дуже подобається. Тому і так і зробили. Буквально недавно ще, бачите, вон опав рододендрон, також оцей наш дикий карпатський. І от вони як всі разом зацвітають, це дуже красиве таке видовище, скажімо так. На задньому плані там в мене епімедіум підтримує ті кольори і ще різні примули, яких я також дуже обожнюю і маю багато різних сортів, скажімо так.
От. І знову ж таки, така композиція робиться через брак місця. Як ви бачите, це дуже маленький садочок, і тому е, кожен клаптик стараємося заповнювати, скажімо так. Так само і тут, е, під цією магнолією, е, та, поки, поки вона розкриє листя, тобто вона зараз цвіте, так, магнолія Соланж, е, то піднімається, як ви бачите, акант внизу. І потім він, а ззаду в мене найрізноманітніші міскантуси, які створюють таку гарну стінку і затишок, коли сидиш на терасі. От, а, тим, а потім магнолія вже свою декоративність якби забирає, працює акант і працює ззаді перукове дерево пурпурне. Запитаєте, що, що це таке? А це мікрогрін, <laughs> можна сказати. Я його не збираю, значить, це насіявся е, кінський чесник, це називається. Дуже смачна рослина. Е, от я перша їм. Якщо не боїтеся, можете спробувати.
Особливо, що завжди їсте.
Та, в мене тут взагалі багато їстівного.
Ой, я висмикну.
І це то нічого страшного, бо, тому що вона тут не може рости, тут лишиться пару рослинок, а оце ще трішечки підросте, і ми її з'їмо, скажімо так. Оце сіянці кін, кінського чеснику.
Ммм, він смачний.
Він дуже смачний.
Ммм, пробуйте.
<laughs> Він дуже смачний, він смачний з, особливо з салом, зі смальцем і з чорним хлібом. Це просто фантастичне поєднання, скажімо так.
А, який красивий бутерброд має бути.
Тобто це... Та, та.
М.
<laughs> От. Тут моя, ну, Львів не для піоновидних тюльпанів, я вам скажу. Вчора в нас був просто фантастично проливний дощ з громом просто. І бачите, піоновидні тюльпани, ну, от недаремно вони ростуть біля аканту, щоб вони могли опертися на нього. Е, не люблю дуже підв'язувати рослини різними там шнурочками і так далі. І тому моя порада собі так думати, як садити рослини так, щоб вони могли один одного підтримати і оперти, скажімо так.
А може тоді зніміть кадр звідси, щоб було видно, як він лежить, і от, от всі вони.
Та-та. Та, і це не травматично для, для рослин, і це воно дуже так природньо виглядає, як на мене, і естетично, скажімо так.
М.
От. Ну, зауважу, що цей сад на даний момент не дуже сильно зараз зазнав рук догляду. Тобто це він живе поки що своїм життям. Також, бачите, троянди я не обрізаю на, на зиму. Скільки змерзне, стільки змерзне. І аж от зараз я вже буду потрошечки їх обрізати. Ну, ми тут під лісом знаходимося, тут трошечки також важко трояндам, але все гарно відновлюється.
І от тут
А це килимок, ну він зараз закрилися. Люди насправді бояться оцієї Вероніки Шиловидної, її називають або нечиста, або як, бо вона насправді досить великий агресор. А, але я так люблю її килимки, мені не шкодить, що вона собі тут розселяється, і вона дуже красиві такі робить оази. Тобто вона вже трош, потрошечки туди переселяється, ну але нічого. Зараз після, ну от вона отут всередині, якщо подивитися, то вона трошечки привідкривається. На дощ вона закривається, на жаль. Але дуже красиво.